Партнер проекту «Економіка» Сіті Коммерс Банк.
Прибуває десять тисяч гривень з Полтави.
Сіті Коммерс Експрес – зручний спосіб миттєво переказати гроші.
Вкладникам банку «Даніель», що минулого тижня визнали неплатоспроможним, гроші почнуть віддавати вже за декілька тижнів, коли нове керівництво з тимчасової адміністрації остаточно увійде в курс усіх фінансових справ установи. Так пообіцяли у фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Втім, кошти не повернуть, якщо вклад менший десяти гривень, а максимальна сума, яку можуть відшкодувати – двісті тисяч.
Значна сума – це більше ста мільйонів, яка припадає на вкладників, які мають вклади більше двохсот тисяч. Це не значить, що ті люди, в яких вклади перевищують двісті тисяч, не отримують відшкодування. Ми говоримо саме про систему виплат, коли ми гарантуємо, що в межах суми, граничної суми відшкодування кошти будуть повернуті за будь-якої погоди.
Клієнти можуть забрати свої депозити з нарахованими відсотками протягом трьох місяців до шістнадцятого квітня. Загалом свої гроші установі довірили більше восьми тисяч людей. Усі разом вони поклали на депозити півмільярда гривень. Зазначимо, проблеми у банку «Даніель» почалися ще дві тисячі дванадцятого.